Велосипедик досі м'ягенький, через лежачий поліцейський проїхав, навіть не чути вібрації. Дивіться, заїхав он такий до нас велосипедик фірми Trek, американський бренд, алюмінієвий, двохпідвісний на 26 колесах з Швейцарії. Має, значить, бачите, Fox задній амортизатор з різними регулюваннями, відскоками, плюс Fox передня амортизація. Це все на повітрі працює дуже класно. Дуже класно тут працює. Задня, бачите, регулювання. Все працює чітко. Педаля, значить, має, бачите, професійні з одної сторони X, Tioro XT педаля. Вони дуже добрі і дуже дорогі. Тут під спеціальне взуття професійне, тут під звичайне. Тут маєте система 10 на 3, 30 передач, касета на 10, задня перекидка XT, резина все в дуже доброму стані, як новому. Є установлені вода усилені ззаді. Дивіться, який прикольний чехолчик на ланцюг, щоб захистити раму. І гідравлічні тормоза SLX і SLX манетки. Дивіться, рама все в ідеальному стані. Втулочки. Отут дуже має добротний накат, гідравлічні гальма. Дивіться, колодочки мають спеціальні радіатори, щоб з горки не устигали, не перегрівалися гальма. Дивіться, які крила гарні тут стоять, дизайн зроблений. Бомба. Ззаді теж, бачите, SLX з радіаторами стоїть. Задня вся частина на підшипниках, а не на втулках. Все дуже чітко працює. Сідло, дивіться, яке гарне шкіряне, з вентиляцією. Когось буде така лялечка цікавити, то пишіть або заходьте на сайт rower.in.ua. Там можете в пошуку ввести трек, вам покажуть всі треки, які у нас є на сайті. Рама тут 17, розрахована десь в районі, напевно, мінімум від 1,55 м до 1,70 м.